Добрий день! Привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Ось підійшла до своєї полянки з квіточок, милих квіточок, які я обіцяла показати раніше. Енотера. Енотера рожева, енотера біла. Вона вже почала більше тут квітувати. Подивіться, які вони милі, ці квіточки. Та ще й запашні, вони так пахнуть. Ось я біля них знаходжуся, і вони прямо пахнуть. Подивіться, які в них тичинки кумедні. Гляньте. Ви бачите, а листочки якісь різьблені, пелюсточки. Їх тут так багато росте. Самі вони тут з коріння розмножуються. А ось тут і білі, і рожеві. Був у нас вітерок, і вони трохи полягали. Ось, якщо потрібно заповнити якесь місце, то можете її сміло саджати, цю енотеру. Вона заповнить всю територію, аби не заважала. <laughs> Ось подивіться, яка милота. Бачите, а пахнуть. Я ж кажу, що знаходжуся наче на відстані, але чую їхній запах. Прямо так добряче пахнуть. <laughs> І це при тому, що я їх майже не поливаю. Ось гляньте. Зараз обійду їх. Обійду і покажу ще. Ось з цього боку, з іншого боку ось. А тут, гляньте. Гляньте, які вони крупненькі, біленькі. Яка квіточка чудова, ви подивіться. Якась тичинка всередині в неї ось, наче якийсь такий метелик біленький. А там іще тичинки. Дуже цікава квіточка. Дуже запашна. Безпроблемна. Посадили і забули. Ну ось, показала вам. Ще далі. Ось бачите, аж поки вона росте. Оце в неї ще не пік цвітіння. Дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буде ще багато цікавого. Дякую, до побачення.